Автобус з гуркотом мчав вузькою звивистою дорогою, стогнучи з кожним поворотом, намагаючись подолати нерівну дорогу, що вела вглиб української сільської місцевості. Четверо студентів вмостилися на своїх сидіннях, поринувши в неспокійну тишу, яку створювали безкраї лісові масиви, що оточували їх з обох боків. Дерева здіймалися високо, їхні скелетні гілки перепліталися, створюючи густий полог, крізь який проникали лише клапті сірого світла. На багато миль не було жодних ознак цивілізації, лише безкраї ліси, тіні яких тягнулися, наче пальці, що прагнуть затягнути непроханих гостей у стародавній світ, де час не має значення, а легенди ніколи не вмирають. Оксана дивилася на дерева, що пропливали повз неї, і на її обличчі з'явилася тривожна ностальгія. Це місце, тиша, відчуття, що за нею спостерігають, нагадувало їй дитячі казки, історії про духів і темних істот, які з боязкою пошаною розповідала бабуся. Поруч з нею Лука, фактичний лідер групи, вдивлявся у свій телефон, хоча екран залишався порожнім. Тут не було ніякого сигналу, ніякого зв'язку із зовнішнім світом. Ярослав, скептик, носив на обличчі вираз тонко завуальованої веселості, кидаючи глузливий погляд на Мілу, яка сиділа тихо, стискаючи свій блокнот, наче боролася з невидимою силою. Після кількох годин тиші село Іванків виринуло в кінці дороги, наче привид, що виринув з густого туману, який його оточував. Старі, побиті негодами будинки вишикувалися вздовж головної дороги, їхні дахи просіли, а стіни були поцятковані символами, значення яких потьмяніло з плином століть. У селі панувала неприродна тиша, ніби сам Іванків, затамувавши подих, чекав. Нечисленні селяни, яких вони бачили, ледве поглядали на них, їхні погляди виражали дивну суміш страху і презирства, наче сама присутність студентів порушила делікатну невидиму рівновагу. «Чарівне місце», – пробурмотів Ярослав, порушуючи тишу, штовхнувши Луку. «У що саме ти нас втягнув?» Лука проігнорував його. Його погляд був прикутий до постаті, що наближалася до них, літнього чоловіка з обличчям обвітреним і потрісканим, як дерев'яні стіни села. Він рухався повільно, кожен крок був обтяжений роками, але його очі блищали тривожною ясністю. Коли він підійшов ближче, Міла помітила дерев'яний амулет, що бовтався у нього на шиї, у формі ока, в центрі якого горіло темне полум'я. Вона здригнулася, відводячи погляд, але образ амулета не відпускав її. «Петро?» – запитав Лука, роблячи крок вперед і простягаючи руку. Старий якусь мить дивився на неї, ніби намагаючись пригадати забутий жест, потім кивнув.
«Ходімо», – не прошепотів Петро, його голос став шепотом, пом'якшеним віком. «Є речі, які ви повинні почути». Вони пішли за ним через село, дерев'яні будівлі, здавалося, нахилилися всередину, закриваючи їх від світу, який вони залишили позаду. Нарешті вони підійшли до маленького, тьмяно освітленого будинку. Усередині повітря було наповнене запахом диму і трав, а на кожній поверхні висіли дивні дрібнички, пучки сухих рослин, кістки, перев'язані червоними нитками, і ще більше амулетів, подібних до того, що носив Петро, всі у формі очей. Мабуть, захисне заклинання, подумала Міла, неспокійно поглядаючи на друзів. Вони сіли за маленький столик і мовчки чекали, поки Петро опуститься на старовинний скрипучий стілець навпроти них. «Ви прийшли, щоб дізнатися про Вія», – почав він низьким і тремтячим голосом, наче сама назва була прокляттям. Студенти нахилилися, атмосфера наповнилася очікуванням. Слова Петра здавалися важкими, кожне з них несло в собі вагу століть. Він говорив про стародавню істоту з такими важкими повіками, що вони майже не відкривалися, захищаючи світ від його проклятого погляду. Він пояснював, що дивитися на Вія – це накликати божевілля, бо той, хто зазирне в його очі, буде приречений побачити жахіття, які не піддаються людському розумінню. Століття тому, продовжував Петро, втупивши погляд удалечінь, загубившись у пам'яті історій, що передавалися з покоління в покоління, наші предки виконували ритуали, щоб тримати його на відстані, щоб не підпускати його погляд. Але кажуть, що раз на кілька поколінь вій прокидається, і ті, хто його викликає, назавжди залишаються поміченими. Ярослав посміхнувся, розірвавши тишу сміхом. І що з того? Ми пройшли весь цей шлях заради казки біля вогнища, іронізував він. Не ображайся, але це звучить як старий фольклор, що має тримати людей у покорі. Погляд Петра потемнів, і він потягнувся до талісмана у формі ока, що висів у нього на шиї. Вірите у що хочете, але вій – це не просто історія, його погляд – це смерть і гірше за смерть. Слова повисли в повітрі, осідаючи над ними, як саван. Лука прочистив горло, намагаючись зняти напругу. «Дякую, що поділився, Петро. Ми візьмемо до уваги твоє попередження». Незабаром вони пішли, повертаючись до маленького напівзруйнованого готелю, де зупинилися. Повітря на дворі було густим, задушливим, і навіть глузливі зауваження Ярослава не могли розвіяти тривогу, що затягнулася між ними. Але цікавість гризла їхні думки, тягнучи до околиці села, де стояла занедбана церква, її зруйнований фасад зливався з туманом.
Коли вони наблизилися, Міла відчула, як по спині пробіг мороз. Церква була трухлявою шкаралупою, її арочний дверний отвір позіхав, наче паща готова поглинути їх. Усередині стіни були затягнуті тінями, густими і непохитними. Вони чіплялися за кожен куточок, наче коріння, що відросло. Лука зі скрипом штовхнув двері, і вони зайшли всередину, їхні кроки відлунювали в порожній тиші. У повітрі висів пил, частинки якого кружляли у слабких променях світла, що просочувалися крізь потріскані вітражі. У глибині нефа стояли ряди трухлявих лавок, а на вівтарі, напівпохований під уламками і пилом, лежав товстий рукопис у шкіряній палітурці. Вони зібралися навколо, коли Міла змахнула пил з обкладинки, відкриваючи дивні символи, викарбувані темним чорнилом, зубчасті форми, схожі на очі, деякі закриті, інші напіврозплющені, як і власний легендарний погляд Вія. Вона відчула дивний потяг, коли відкрила книгу, кожна сторінка якої була заповнена стародавніми письменами та вицвілими начерками фігур з порожніми очима та порожніми обличчями. «Що це?» – прошепотіла Оксана. Її голос був ледь чутний, коли її очі сканували сторінки. Пальці Міли тремтіли, коли вона простежила уривок, що описував ритуал виклику, заклинання, призначене для того, щоб викликати погляд Вія. Її пульс прискорився, коли вона прочитала деталі – спів, низку жестів і невелике жертвоприношення крові. Всупереч собі, вона відчула приступ хворобливої цікавості, азарт від відкриття чогось забороненого, чого ще ніхто не наважувався розкопати. Ярослав посміхнувся, його тон був насмішкуватим, але водночас інтригуючим. «Давай, чому б нам не спробувати? Лише шматочок. Подумай про це, як про занурення у фольклор». Лука завагався, але знизав плечима, піддавшись. Гаразд, але тільки маленьку частину. Вони слідували інструкціям, їхні голоси ледь чутно співали заклинання, а руки імітували жести, описані в тексті. Кожен з них вколов палець, щоб одна крапля крові впала на пожовклі сторінки манускрипту. Вони чекали, затамувавши подих, але нічого не відбувалося. З полегшенням і трохи збентежені, вони розсміялися, їхні голоси луною розійшлися по порожній церкві. Але коли вони повернулися, щоб піти, Міла озирнулася і побачила щось у тіні біля вівтаря. На якусь мить вона побачила постать, що стояла там, обличчя затулене, повіки важкі, ніби намагаються розплющитися. Її серце забилося в грудях, коли вона моргнула, але постать зникла, залишивши лише порожню тиху кімнату. Вражена, вона поспішила приєднатися до інших, відкинувши видіння як гру світла, залишок їхньої напруженої розмови з Петром.
Але тієї ночі, коли вони лежали в тихій темряві своєї кімнати, Міла не могла позбутися відчуття, що вони запросили щось у своє життя, присутність, яка тепер затримувалася, спостерігаючи з тіні, чекаючи слушного моменту, щоб розплющити очі. Оксана першою помітила відсутність Луки. Прокинувшись на світанку, вона побачила, що його ліжко порожнє, а простирадла сплутані і перекинуті, ніби він поспіхом пішов. Спочатку вона подумала, що він вийшов на вулицю, можливо, не зміг заснути після подій минулої ночі. Вона сіла, кліпаючи в тьмяному світлі, що проникало крізь маленьке потріскане вікно їхньої кімнати в готелі, але з кожною хвилиною її охоплювало занепокоєння, яке накопичувалося внизу живота. Вона зісковзнула з ліжка і перевірила інші кімнати, тихо постукавши в зачинені двері. «Лука», – мовила вона тихим голосом, щоб не розбудити інших. Міла прокинувся, важко сіла. «Що сталося?» «Це Лука», – відповіла Оксана, її голос був напруженим. «Він пішов, він не повернувся минулої ночі». На цей час Ярослав теж прокинувся, і на його обличчі з'явився вираз роздратування. Мабуть, просто вийшов подихати свіжим повітрям, пробурмотів він, потираючи очі. Ти ж його знаєш, він, мабуть, досліджує або намагається знайти спосіб розвінчати історії про привидів Петра. Оксана не відповіла, але її обличчя залишалося напруженим. Група неохоче одяглася і вийшла в село. Ранішній туман затягнув вузькі вулички, приглушуючи їхні кроки. Вони розділилися, шукаючи провулки, заглядаючи в покинуті будинки і кличучи Луку на ім'я. Їхні голоси луною відбивалися в тихому, порожньому селі. Селяни, як і раніше, уникали їх, кидаючи крадькома погляди з-за завішених вікон з обличчями, стиснутими від несхвалення чи страху. Нарешті Міла випустила повітря, зупинившись на місці. Вона дивилася на узлісся з широко розплющеними від невіри очима. Ярослав і Оксана простежили за її поглядом і побачили, що там, біля кострубатого коріння старого дерева, лежить тіло Луки. Він був розпростертий у неприродній позі, на його обличчі застиг вираз чистого сирого жаху. Його рот висів відкритим, ніби він помер на півслові, а руки були захисно підняті, ніби він намагався від чогось затулитися. Але саме його очі, точніше, западини на місці очей, застигли всіх на місці. Очні ямки були порожні, вибиті дочиста, залишивши лише тоненьке кільце пилу по краях, наче сам час простягнув руку, щоб забрати його зір. Міла відступила назад, притискаючи долоню до рота, борючись із бажанням закричати. Обличчя Ярослава зблідло, його звична самовдоволеність змінилася жахом, який він не міг приховати. Оксана тремтіла, її очі наповнилися сльозами, і вона вимовила пошепки: Що могло це зробити?»
Ярослав важко ковтнув, змушуючи себе говорити, хоча його голос був ледь чутним шепотом. Може, звір, чи він сам впав, має ж бути якесь логічне пояснення. Але ніхто з них не повірив його словам, найменше Ярослав. Образ порожніх очей Луки врізався їм у пам'ять як страшне підтвердження того, що застереження Петра не були просто забобонами. Лука був позначений, а тепер його не стало. Вони мовчки повернулися до корчми. Їхні обличчя були бліді, тіла тремтіли від суміші страху і невіри. Зайшовши всередину, Міла зачинила за ними двері, і звук засува, що став на місце, відлунював у маленькій кімнаті. Вони притиснулися один до одного, їхні думки не вкладалися в голові, намагаючись осмислити побачене. Кожен з них відчував це, важкий тягар присутності Вія, наче його проклятий погляд дивився на них усіх, чекаючи голодний. Оксана нарешті порушила тишу, її голос тремтів. Нам треба йти. Це неправильно. Ми не повинні бути тут. Міла кивнула, її обличчя зблідло. Я відчула це минулої ночі, у церкві. Було схоже на те, що щось спостерігало за нами, ніби щось тільки й чекало, коли ми зробимо помилку. Ярослав, попри свою попередню браваду, виглядав пригніченим. Може, нам варто повернутися до Петра, пробурмотів він ледь чутно. Може, він знає, як це зупинити, але навіть коли вони погодилися, їх охопило відчуття неминучості. У них прокинулося щось давнє, щось таке, що не можна було ні пояснити, ні зупинити. Вони повернулися до будинку Петра, їхні тіла були напружені, коли вони йшли через оповите туманом село. Петро відчинив двері на їхній несамовитий стукіт, його обличчя потемніло, коли він побачив їх. Лука. Міла почала, її голос ламався. Він помер, його очей не стало. Обличчя Петра перекосилося від горя, і він повільно похитав головою. Почалося, пробурмотів він. Прокляття. Погляд Вія впав на тебе. Оксана схопила його за руку, відчайдушно стискаючи її. Як нам покінчити з цим? Має ж бути шлях, щоб повернути все назад. Петро заплющив очі, його обличчя скривилося. Дивитися на Вія – це смерть. Єдиний спосіб – це самому закрити йому очі, змусити його відвести погляд, перш ніж він забере вас усіх. Студенти обмінялися поглядами. Жах від цієї пропозиції занурювався в них.
Протистояти самому вію здавалося божевіллям, але який у них був вибір? Порожній погляд Луки закарбувався в їхній пам'яті, мовчазне нагадування про жах, який очікував на них, якщо вони нічого не зроблять. Тієї ночі, повернувшись до своєї кімнати, вони тулилися одне до одного, надто налякані, щоб заснути, надто виснажені, щоб ясно мислити. Години минали в болісній тиші, гнітюча темрява тиснула на них. Ярослав почав дрімати, його голова поникла, повіки обважніли, незважаючи на всі його зусилля не спати. Інші не помітили, як його дихання сповільнилося, а голова схилилася на бік, коли він поринув у неспокійний сон. Ярославу снилися темні місця, нескінченні коридори, де на стінах вишикувалися очі, кожен з яких дивився, кожен був обтяжений страшним знанням. Він намагався бігти, але ноги наче наливалися свинцем, а очі йшли за ним, наближаючись. Їхні темні центри розросталися, поки не поглинули його зір повністю. Він прокинувся з розгону, його тіло обливалося холодним потом, серце билося об ребра. Але полегшення було нетривалим, оскільки він відчув гнітючу вагу, що тиснула на нього, невидима сила притискала його до ліжка. Він повільно повернув голову, його пульс прискорився, коли він побачив тінь у ногах ліжка. Очі постаті були затуманені, напівзаплющені, але Ярослав відчував нестерпний тиск цього погляду, наче він проникав у нього, просіював його свідомість, знімав усі шари його душі. Він спробував закричати, але голос захлинувся, застряг у горлі. Його зір почав розпливатися, темрява підкрадалася з країв, поки все не потемніло до чорноти. Коли Міла та Оксана прокинулися наступного ранку, Ярослава вже не було. Вони знайшли його на тому ж місці, що й Луку, з перекошеним від жаху обличчям, порожніми очницями і такою ж дрібною пилюкою в очах. Реальність їхнього становища почала розчавлювати їх. Вага страху давила так, що вони ледве могли дихати. Це був не нещасний випадок, не напад тварини. Вій полював на них, забираючи одного за одним, і порятунку не було. Тієї ночі двоє студентів, що залишилися, мовчки тулилися одне до одного, не в змозі говорити, не в змозі збагнути глибину жаху, що згущувався навколо них. У кімнаті стало задушливо, темрява стала густішою, ніж раніше, наче вона перетворилася на живу істоту, яка огортала їх і чекала. Руки Міли тремтіли, коли вона взяла рукопис, який вони знайшли в церкві. Її очі сканували вицвілі сторінки в пошуках чогось, що могло б їх врятувати. Її погляд впав на уривок, на рядок, від якого мороз пробіг по шкірі. Щоб відірвати зір, треба закрити очі вія з добровільним поглядом проклятих. Вона прочитала цей рядок вголос, її голос був ледь чутним. Обличчя Оксани побіліло, дихання стало поверхневим, коли вона усвідомила підтекст.
Щоб вижити, одна з них повинна була зустрітися з Вієм обличчям до обличчя, добровільно зустріти його погляд і заплющити очі до того, як він зможе заплющити її очі. Слова висіли між ними важким тягарем, наповнюючи тишу страхом, який, здавалося, просочувався в їхні кістки. Тоді, у гнітючій темряві тієї кімнати, вони зрозуміли, що їхня доля вирішена. Не було шляху назад, не було можливості втекти від того, що вони розв'язали, і з настанням ночі кожен з них відчував вагу невидимої присутності, що тиснула на нього, як важкий погляд напівзаплющених очей, наповнених темрявою, старішою за час, що спостерігала, чекала. Оксана і Міла мовчки йшли сільськими вулицями, туман клубочився навколо їхніх ніг, наче голодні примари. Тіні чіплялися за кожен кут, розтягуючись і викривляючись від кожного спалаху їхнього ліхтаря. Тут не було світанку, не було справжнього денного світла, лише нескінченна сірість, яка згущувала повітря і душила подих. Село здавалося живим від шурхоту, низького гомону, що ковзав по стінах, наче сам Іванків попереджав їх повернути назад, тікати поки ще можна. Але тікати було нікуди. Вони опинилися в пастці відтоді, як ступили в це прокляте місце. Кожен крок наближав їх до чогось, що не піддається людському розумінню, чогось давнього і злого, що причаїлося на краю поля зору, спостерігаючи за ними напівзаплющеними очима. Слова Петра відлунювали в їхніх головах. Щоб покінчити з цим, ви повинні самі закрити йому очі. Тільки тоді прокляття буде знято. Коли вони дійшли до узлісся, стежка стала вужчою, заглиблюючись у таку темряву, що здавалося, ніби вони йдуть у пащу самої прірви. Дерева нависали над ними, покручене гілля вигиналося донизу, наче руки скелетів. Кожен крок здавався важчим за попередній, наче сама земля чинила опір їхньому наближенню, намагаючись затягнути їх назад. «Як думаєш, ми це переживемо?» Голос Оксани був ледь чутним шепотом, і він тремтів від ваги невисловлених страхів. Міла не відповіла, вона не могла. Правда була надто страшною, надто остаточною. Вона лише міцніше стиснула руку Оксани, черпаючи сили в їхньому спільному жаху, і разом вони зробили крок уперед, змушуючи себе заглиблюватися в проклятий ліс. Тиша навколо них була абсолютною, неприродною, ніби саме повітря затамувало подих, передчуваючи жахіття, що чекали на них попереду. Нарешті вони вийшли на галявину, про яку говорив Петро, видовбане коло землі, оповите неприродною темрявою, яка, здавалося, пульсувала з кожним ударом серця. У центрі лежав старовинний кам'яний вівтар, вкритий мохом і поцяткований темними плямами, що здавалися чорними при тьмяному світлі.
Коли вони наблизилися, по спині пробіг мороз, а вага невидимих очей тиснула на них, наповнюючи свідомість видіннями порожніх очей і порожніх агонізуючих облич. Міла поклала манускрипт на вівтар. Її руки тремтіли, коли вона перегортала старі сторінки, шукаючи останнє заклинання. Слова на язиці були густими і важкими. Кожен склад був боротьбою зі страхом, що дряпав її свідомість. Оксана стояла поруч, стискаючи дерев'яний оберіг, який дав їм Петро, її кісточки пальців побіліли від напруги. Повітря ставало холоднішим, коли вони співали, і низький ритмічний звук почав відлунювати через галявину, наче віддалений удар барабана. Серце Міли прискорено забилося, її голос тремтів, коли вона змушувала себе продовжувати. Вона відчувала, як земля рухається під її ногами, ніби щось ворушилося глибоко в землі, щось давнє і злісне, що чекало, щоб його звільнили. А потім з'явився він. Вій вийшов з тіні на краю галявини, його постать була ледь помітною, оповита темрявою, яка облягала його, наче друга шкіра. Його тіло було скручене, змарніле, кінцівки витягнуті і неприродні, а голова низько звисала, обтяжена вагою його власного проклятого погляду. Міла та Оксана завмерли, як укопані, коли він наблизився, а повітря навколо нього затягнуло аурою жаху, яка, здавалося, висмоктувала життя з усього, до чого торкалася. Його очі, точніше важкі, опущені повіки, що приховували їх, були майже заплющені, але навіть ця маленька частинка темряви посилала хвилю жаху по венах. Міла відчула, що її розум тягнеться до цих очей, затягує у прірву, яка виходить за межі темряви, за межі самого життя. Оксана схлипувала, стискаючи руку Міли, її обличчя блідло, вона намагалася відвести погляд, але присутність Вія була надто приголомшливою, невидимою силою, яка тримала їх обох у полоні, притягуючи все ближче, ближче. «Зараз», – прошепотіла Міла, ледве вимовляючи слова, намагаючись втримати себе в руках. Ми повинні закрити йому очі». Зібравши всю свою мужність, Міла зробила крок вперед, простягнувши руку, яка тремтіла, коли вона доторкнулася до обличчя Вія. Повітря між ними затріщало від темної енергії, сили, яка відчувалася як сама смерть. Вій нахилив голову, його очі мерехтливо розплющилися ще на дещицю, і Міла відчула, як її зір розпливається, а свідомість розколюється, коли образи вливаються в її свідомість. Бачення порожніх облич, викривлених душ, що потрапили в пастку нескінченних мук, виколотих і вирваних очей, кожен з яких несе на собі відбиток погляду Вія. Вона спіткнулася, ледь не впавши під вагою цих видінь, але Оксана підхопила її за руку, відводячи від краю прірви.
«Ми мусимо це зробити», – прошепотіла Оксана, її голос був сповнений рішучості, яка здивувала навіть її саму. Разом вони підійшли до Вія, їхні руки простяглися, борючись з первісним бажанням втекти. Коли їхні пальці торкнулися його повік, з горла Вія вирвався крик, низький і гортанний, сповнений агонії, що, здавалося, трясла саму землю. Міла відчула його шкіру під своїми руками, холодну і шорстку, як камінь, і вона натиснула з усієї сили, змушуючи його повіки закриватися дюйм за дюймом, навіть коли видіння загрожували поглинути її. Але Вій пручався, його очі знову розплющувалися, а тіні навколо них ставали темнішими, закручуючись обличчями, з кігтями рук, що тягнулися до них, наче хотіли затягнути їх у темряву. «Ні», – прошепотіла Міла, її голос ламався, коли вона боролася з видіннями, з непереборним жахом, що вчепився в її свідомість. «Ми не дозволимо вам нас забрати». З останнім припливом сил вона натиснула на кнопку, і Оксана приєдналася до неї. Їхні руки тремтіли, коли вони змушували повіки Вія закритись, запечатуючи проклятий погляд, який полював на них. На коротку, жахливу мить, здавалося, світ навколо них розлетівся на друзки, і все, що вони могли бачити, була темрява, нескінченна і абсолютна, порожнеча, яка простягала до них холодні скелетні пальці. А потім настала тиша, гнітючий тягар спав, тіні відступили, зникаючи на деревах. Повітря було нерухомим, наповненим лише звуком їхнього уривчастого дихання. Вія не стало, його постать розвіялася, як дим на вітрі, залишивши лише порожню галявину, древній кам'яний вівтар і слабке відлуння його крику, що затримувалося в їхніх думках. Вони стояли мовчки, дивлячись на місце, де зник Вій, їхні тіла оніміли від втоми, а розум був понівечений видіннями, свідками яких вони стали. Оксана повернулася до Міли, її обличчя було викарбуване з полегшенням, а очі блищали від сліз. «Все скінчено», – прошепотіла вона ледь чутно. Міла кивнула, але в грудях у неї залишилася порожнеча, відчуття втрати, яке вона не могла пояснити. Вони вижили, але жахіття, які вони пережили, переслідуватимуть їх вічно, тінями закарбувавшись у їхніх душах, затримуючись за межею видимості. Коли вони розвернулися, щоб вийти з лісу, вага погляду Вія, здавалося, слідувала за ними. Примарна присутність, яка затримувалася в кожній тіні, в кожному мерехтінні руху. Вони мовчали, кожен занурений у темряву власних думок, їхні кроки були важкими, коли вони поверталися до села.
Але коли вони вийшли з лісу і востаннє озирнулися, Міла відчула дивне бажання зазирнути глибше в тінь. І там, одразу за деревами, їй здалося, що вона щось побачила, ледь помітну постать, яка спостерігала за ними напівзаплющеними очима, ніби чекаючи слушної миті, щоб знову розплющитися. Міла здригнулася, відвернувшись, але образ залишився, закарбувався в її пам'яті, нагадуючи, що деякі прокляття ніколи не можуть бути зняті по-справжньому. І коли вони з Оксаною покидали Іванків, вага цих очей йшла за ними, невидима, але постійно присутня, мовчазне, вічне нагадування про те, що вони ніколи не зможуть по-справжньому втекти від погляду безодні.